Промислове обладнання від уряду Італії для України та оформлення базової соцдопомоги без черг. Про це та інше у нашому дайджесті. В Україну приїхала перша партія допомоги від Італії, що допоможе швидше відновити тепло в оселях. Це тридцять дев'ять котлів і комплектуючих з загальною потужністю майже п'ятдесят три мегавати. Обладнання грітиме лікарні, школи, адміністративні будівлі та інші важливі об'єкти, особливо в прифронтових областях. Всього Італія має передати сімдесят вісім котлів сумарно на сто шістнадцять мегаватт. Патрульні поліцейські, окрім виконання своїх прямих обов'язків, також опікуються і безпритульними тваринами. Коли температура повітря нижче нуля, стражі правопорядку підгодовують їх та допомагають зігрітися. І закликають робити це усіх запоріжців. Тепла їжа, вода без льоду, тимчасовий прихисток або просто увага – все це може врятувати життя чотирилапих, які не мають дому. Більше не потрібно витрачати час у чергах та збирати купу документів. В Україні почали реалізацію експериментального проєкту. За бажанням громадянина усі державні виплати, що отримує його родина, можна замінити на єдину щомісячну базову соціальну допомогу. До того ж, оформити все можна онлайн.
У розділі «Сервіси» оберіть «Допомога від держави» та «Базова соціальна допомога». Ознайомтесь з інформацією та оберіть «Отримати допомогу». Зверніть увагу, щоб отримати базову соціальну допомогу, потрібно буде відмовитися від інших допомог, які наразі отримуєте. Якщо ви чи ваша родина отримуєте кілька видів допомоги, то, оформлюючи базову соціальну допомогу, вони об'єднаються в одну щомісячну виплату.